Всіх вітаємо на каналі drive500. З вами сьогодні Анна Олексіївна. Ми їдемо в Луцьк.
Наше відео сьогодні про автопідбір на Луцькому авторинку. Ставте завчасно нам лайкосик. Зараз розповімо про ті автівки, які наша аудиторія завжди постійно любить, які ми підбираємо, які економічні, надійні. Так що беріть кавусю, щось солоденьке і погнали дивитися цікавий ролик. Друзі, ви запитаєте, чому я не сиджу в машині. Першим ділом це в машині сидіти просто надоїло. <laughs> Другим ділом це зараз я приїхав оформляти нову свою автівку і відповідно є час, думаю, ну зазнімлю вам ролик на красивій природі для того, щоб трошки було різноманіття. Так ось, першу машину, яку ми обрали, це Volkswagen Passat B8, автівка 2017 року. Під нульове розмитнення вона заїхала і виходить, що на пробізі 211К було зроблено повністю ТО, замінені ремні, ролики, масла, фільтра. І зараз на автівці 217 тисяч пробігу. Автівка на старті була 16 200 і віддали цю автівку за 16 тисяч. Це двохлітровий дизель, 110 кіловатний на механіці. Ось таке авто, яке дуже популярно на автопідборі, яке завжди наша аудиторія замовляє. Це звичайна середня комплектація, не там хайлайн, не тому подібні речі, але в кінцевому результаті досить непогане авто за свої гроші. І, відповідно, автівка без підфарбувань. Це дуже великий плюс. Перша автівка, яку ми обрали. Друга, друзі, автівка на автопідборі – це Renault Megane 3. Дуже популярна автівка. Обрали в цей раз Renault Megane 3 2012 рік, 1,5 дизель на механіці, 240 тисяч пробігу, Bose, Bose, Bose комплектація, кому як буде зручно. Відповідно, на старті автівка була 8999, віддали автівку за 8700, без підфарбувань. По цим автівкам яка виходить історія? Дуже часто такі автівки не фарбовані, добрий технічний стан, заходиш всередину в салон, дивишся стан керма, стан сидіння, все добре. Але дуже часто такі автівки на скрутку пробіга їдуть першими. І в цей раз знайшли пробіг 415 тисяч на Renault Megane, який стояв ідеальний, не фарбований, напуцований, наглянцований. Ось такі часто трапляються історії на Луцькому авторинку.
Нема такого живого нічого на мої гроші, та вже на Мігани теж.
Ага.
Серегу ж вибрали вже.
Ага.
А тепер ми думаємо, вже мені Мігана хоч не з пустими ж руками їхати.
<laughs> Ну, Мегани такі дуже популярні, і тут потім як Мегани і продасться швидко.
<laughs> Так. Якщо нема що, треба Міган брати.
Ну так.
<laughs> Це так.
І Меган і пройде час, і небагато втратити, і купить.
Да.
Ну і люди швидко куплять цю автівку.
Так. Так.
Це у нас виходить який 2012 рік, 1,5 дизель, Bose, 8900, 240 пробіг.
Що там, Богдан? Що ти зажурився, розкажи.
Нормально, нормально. Втомилися трішки.
<laughs> Скільки там набігались?
Багато, багато ми ходили.
Кілометрів 10 сьогодні пройшли чи ні?
Там Меган був золотистий, не фарбований.
Ага.
До нього кажу, який пробіг? Каже, нормальний. Пробиваю по Renault, он, 415 тисяч.
Ага. 415.
21 рік.
Ага. Ну нормально, 415 то взагалі ще небагато. <laughs> Буває типу більше. Буває і 600, і 700.
240 VIN-код, 21 рік, 415 тисяч.
Ага. Ну, взагалі круто.
Третій Меган.
Ну, нормально.
1,5.
<laughs> Нормально, нормально. 415к, такі от історії. Друзі, велика вам подяка за лайки. В посиланні під відео будуть наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також записуйтесь на Луцький авторинок по автопідбору. Також знайдете сервіс Car Vertical з 20% знижкою. Це сервіс по перевірці авто по VIN-номерам. Берете в продавця VIN-номер, вбиваєте і будете знати історію автівки, з якої держави автівка приїхала, чи не була автівка в ДТП, чи не каталася автівка на таксі, пробіг автомобіля. Вся потрібна для вас інформація. Потім вже дзвоните до нас, ну і відповідно ми вам ці автівки більш досконально перевіряємо. Так що в посиланні вся потрібна інформація. Дякую. Як завжди, автопідборщики жирують. От такий бургер, як там сендвіч з куркою. Вартість 75 гривень. <laughs> Пакет сока на двох. У нас сьогодні такий luxury обід, можна сказати, який переходить вже в вечерю. Так що вам приємного перегляду, а нам приємного смаколика. Друзі, третє авто, яке ми підбирали за два наших виїзди, це Peugeot 308. Ця автівка дуже популярна на автопідборі, можна сказати, за останні пару місяців саме популярна, вона оптимальна по ціні, по якості, по рокам. Це обрали в цей раз Peugeot 308 2015 рік, 1,6 дизель на механіці, 178 тисяч пробігу, не фарбована, середня комплектація. На старті автівка була 10 600 чи 10 700 і віддали цю автівку за 10 450 доларів. Ось таке авто популярне <laughs> дуже на теперішній момент і економічне підібрали ми на Луцькому авторинку. Друзі, четверта автівка, яку ми підбирали, це Renault Megane 3. Знову ж таки, Renault Megane 3, автівка 2011 рік, 1,5 дизель на механіці, 235 тисяч оригінального пробігу. Один елемент був підфарбований і віддали нам цю автівку за 7900 доларів. Ось такий ще один міганчик хороший ми підібрали. І у нас сьогодні безкоштовний автопідбір для підписників. Друзі, будемо завершувати відео. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Дуже дякуємо за велику підтримку. Від нас хочемо вам побажати мирного неба, добра, позитива, здоров'я, терпіння. Все в нашій державі буде добре. 100% на тому я впевнений. Всього вам хорошого і до скорих зустрічей. До побачення.